Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось крутезний бій на Т сто десять п'ять. Три позначки, як бачимо, красуються на гарматі нашого сьогоднішнього автора реплею, який буде сьогодні показувати дійсно крутезну відігровку. Бій буде затяжний, так що відразу роби собі якусь чайку, не знаю, можливо, якусь канапочку, і ми полетіли. Відправляємося у бій на мапі лінія Маннергейма. За кермом нашого Е п'ять сидить гравець ніком Next. Ну, якщо не зважаючи що, у нього там ще тисяча дев'ятсот сімдесят три пише перед тим Next. Я так розумію, можливо, це навіть його рік народження. Ну, але менше з тим. Дивимося на сетапи. Кидає до дев'ятих рівнів, без жодної артилерії в команді. І як подивимося на снарядики, то більшість у нас голдових кумулятивних снарядів. І це знову ж таки бій з розряду, коли ВБР не на нашій стороні. Рідко таке буває, і сьогодні знову такий бій. Коли не залітає, не пробиває, не відкручує. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Цікавий буде бій, так що протисни вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. І зараз швиденько пробіжимося, як зазвичай, по наших гарматах, освіжимо свою пам'ять. Ну тут чотириста середньої шкоди за постріл, це сто відсотків. У нас перезаряджання гармати в районі шість і шість секунд при альфі чотириста. І зараз працюємо на кумулятивах, які пробивають триста сорок міліметрів, а бронебійні стандартні двісті п'ятдесят вісім. Два фугасика, що возить, п'ятсот п'ятнадцять середньої та шістдесят міліметрів пробиває броня. Ну, зараз розмінялися, так, початок покладено з ворожим суперконкурором, і у нас перезаряджання гармати трішечки швидше уже, ніж у ворожого суперконкурора. Ну, взагалі, в суперконкурора мається на увазі, в цього танка, його трішечки порізали. І в суперконкурора тепер перезаряджання гармати в районі сім з лишніх секунд. А було таке саме, як і в Т сто десять п'ять. І так, якщо подивимося на хітпойнти на команду, ми зараз виграємо аж на чотири тисячі. Ну, але ви розумієте, як зазвичай так і буває зараз в таких боях. В переважній більшості наша команда виграє, а потім починає різко, отак різко зливатися. Ну і знову ж таки, якщо подивимося ще й на мінімапу, нічого зовсім не передвіщає жодної біди абсолютно, ні на першій, другій лінії, ні на оцій водичці, де ми зараз знаходимося. Ну, але якщо зараз подивимося, що зараз відбувається от тут біля нас в бою, то трішечки прикрі такі події відбуваються, бо тому що нас ніхто не прикриває з водички. Чому? Зараз усі від'їхали, так, вже бачу, вже там ПТшки, ПТшка там, наш союзний Торо, вже приїхали сюди, а коли вже запізно, коли ворожий пазик вже до нас переїжджав, подивіться, наш союзний Маус вривається туди на цілу ораву противників. Ну що ж ти робиш, хлопче, ти міг би хоча б якось раціонально розміняти свої хітпойнтами якомога більше, намагалися розміняти хітпойнти нашого воро... нашого союзного Мауса, так, тим, що ми працювали по перезаряджанню, ну, але це його, звісно, не врятувало. І так, вже по хітпоінтам на команду ми так різко взяли і зрівнялися майже. Майже зрівнялися вже на два ка, коли я говорив, це тільки тисяча різниці була. Так, і зараз противники давлять. Ну, грамотно відіграє на Т сто десять п'ять, хоча це такі, можливо, трішечки вище середнього гравця, у нього тисяча вісімсот по ВН вісім, такий зелений гравець. І сьогодні він буде показувати філігранну відігравку. Я так розумію, що він сьогодні зробить рекорд по настрілу на своєму аккаунті. Це, до речі, на Т сто десять п'ять це абсолютний рекорд по настрілу в цьому патчі. Мається на увазі серед, серед усіх гравців на європейському сервері. Більше ніхто ще не настріляв на цьому танку в цьому патчі, ще раз повторюся. І скільки це буде, звісно, тримаємо це в таємниці. Так, забираємо Ц Ц один М К два, зараз два мінуси важливих зробили, залишається отут тільки претендент, оця нова двохстволочка, так, яка зараз зробила залп, і що зараз він на перезаряджанні. Ми маємо перевагу в перезаряджанні сто відсотків від ворожого претендента, так, що і робимо. Забираємо хлопчину, цим самим кладемо собі в копілку вже четвертий фураг, п'ять тисяч сорок сім одиниць уже настріляно, п'ятсот шістдесят одиниць заблоковано бронею та триста вісімдесят чотири одиниці, знову ж таки, у нас асистика. І бачимо, давить, давить наш п'ятий, наш Next, давить зараз Кунспанзер. Ну, погано в нього, насправді дуже погано в нього зараз тут позиція. Ми зараз будемо його звідси викурювати, от це сто відсотків. <laughs> От. Ну, зараз побачимо, що зараз буде робити Кунспанзер. Ворожий, він був фуловий, і зараз ми будемо його кусати потихеньку по чотириста середньої шкоди. Так, він, звісно, на нас засів, ну, але важкувато йому пробувати, все одно ми зараз туди-сюди катаємося, він, звісно, буде нам вицілювати, намагатися, принаймні, вицілювати лючок, ну, але це не так легко і зробити. Зараз він уже перекинув на голдові кумулятивні снаряди, бо тому що я бачу, отут пише заблоковано бронею триста дев'яносто очок голдовим кумулятивом К С. І що? Зараз, ну, гриля п'ятнадцятого занадто мало видно. От будемо дивитися правді в вічі. Занадто мало його видно. Так, все ж таки вирішує продавити далі. І зараз розмін був не на нашу користь. Кунспанзер зараз бортик нас пробиває, ми не влучили. Ну, але тут <laughs> рикошет. Ви розумієте, про що я казав на самому початку бою, і коли говорив, що ВБР не на нашій стороні. Ну як, як такі влучення можуть бути, рикошети? Це бронебійні та кумулятивні снаряди там зовсім мають не рикошетити і, ну, пробування, пробити чи не пробити, мається на увазі, це вже таке, це діло вже ВБР, але рикошет, коли робиться до стандартним бронебійним снарядом, коли Він не такий аж і рикошетний, так само як і кумулятив. Інша справа, це вже за підкалібр. Ну, але, як зазвичай, це не мені судити. Ну, в цьому бою трішечки не дає відігравати нашому Е п'ять, але це не завадило вже п'ять танків знищити. Знаходимо Ц Ц один М К два, це інший танк противника, бо тому що одного Ц Ц один М К два ми вже забрали. І звертаю вашу увагу, зараз ми зробили постріл голдовим кумулятивним снарядом. Якщо б ми зробили зараз стандартним бронебійним, ми б сто відсотків пробили оцього Ц Ц один М К два і зараз вже б його забирали. Ми просто влучили кумулятивом в екран, і просто на екрані розірвався наш кумулятивчик, і ми не завдали жодної шкоди. Ой-ой-ой, тільки хотів сказати, де знаходиться об'єкт два шість вісім, а він просто стоїть. Стоїть, нічого, нікуди не рухається, він чудово розуміє, що, можливо, наші союзники зараз будуть з водички від нього, по ньому відпрацьовувати. Так, зник наш снарядик. І це був кумулятив з триста сорок міліметрів пробиття, ще раз нагадую, і швидше за все ми його і пробили. Ну, будемо знову ж таки дивитися в післябойовій статистиці більш докладно. А тим часом у нас офіційно зареєстрованих сім тисяч вісімсот вісімдесят сім одиниць, і насправді, якщо подивимося зараз уже на мінімапу, у нас справи дуже погані. У нас залишається три союзника на чолі з нашим Е п'ять, тобто нас четверо, залишається проти п'яти танків. Гриль п'ятнадцятий, оце такий хлопчина з сімсот п'ятдесят альфи, він зараз стоїть отут. Хотів сказати, що він фуловий. Мені здається, коли перший раз дивився на Ш п'ять в його сторону, то він був фуловий. Можливо, конвей йому прописав звіздюлінку, але можу помилятися. Ну, але не суть. Зараз наш, е, наш, а хто це стоїть? Наша вафля, так, це наша вафля дев'ятого рівня зараз стоїть на дефі нашої бази, бо тому що ворожий Прожето шістдесят п'ятий зараз давить її. І приїжджає Д Б В сто п'ятдесят два, забирає нашого союзного конвея, і Торо не може зараз розірватися, він намагався якось прикривати нашу базу, нашу вафлю, і, ну, бо, бо тому що зараз, можливо, що приїде Прожето шістдесят п'ятий зі своїм барабанчиком і просто знищить, знищить нашу альфу. Так, я так розумію, що це Д Б В сто п'ятдесят два зараз нас підсвічує саме отут з кущиків, і це достатньо непомітна машина, як мені писали в коментарях. Хлопці пояснювали, бо тому що я знову ж таки нічого не знаю за цей танк. Я тільки записую відосики, я вже, можна сказати, вже так сильно не відіграю в танки, як раніше. Так, ой-ой-ой-ой-ой, так, поакуратніше, хлопчина, Гриль п'ятнадцятий вже сюди приїжджає. Ні, до слова, я навіть не помітив, хто і коли забрав нашого Тора. Можливо, він втопився навіть. Я, я, от я щось, щось я прощолкав у цей момент. Так, Прожето шістдесят п'ятий ворожий просто перевертається, ми гриля п'ятнадцятого ставимо на гусеницю, в'їжджає на нас, він кумулятивним голдовим снарядом, він нас не пробиває, врізається в нас і Ми його добиваємо. Так, Прожето шістдесят п'ятий приїжджає сюди, хоче падати просто нам на спину, і в польоті ми відразу під наше перезаряджання, він приїжджає до нас і ми його, звісно, знищуємо. А вже цим самим робимо дев'ять тисяч триста шістдесят чотири одиниці. Нас настріляно по команді противника. І ми залишаємося вдвох проти трьох. Тобто наша вафля союзна, ні, вона швидше за все фулова. Вона зараз не в колі огляду, це неправильно показує, якщо ви ще не зрозуміли до цієї пори, якщо не в колі огляду, то буде показувати неправильно. Може, звісно, і правильно показувати, але якщо хтось завдасть шкоди, то ми цього знати не будемо. І що, залишаємося проти Д Б В сто п'ятдесят два ворожого об'єкта два шість вісім, якого ми пулькали, та Ц Ц один М К два, якого ми залишили шотним. Що нам зараз робити? сімсот шістнадцять хітпонтів, тобто ми шотні для Д Б В сто п'ятдесят два, у нього там альфа вісімсот середній за постріл. Об'єкта два шість вісім, самі знаєте, сімсот п'ятдесят, тобто ми також шотні для об'єкта два шість вісім. Ну а Ц Ц один М К два, ну у нього там барабан, правда, достатньо довго він перезаряджається всередині, всередині барабана між пульками, там в районі восьми секунд, якщо в нього топова гармата. Ну, але все одно не треба його списувати з рахунків. Так, зараз помітив знову ж таки, що на рахунку нашого п'ятого вже сім кілів. Тобто сім танків він вже знищив, і я так бачу, що наша союзна вафля зараз їде, а вона ще й, до речі, і фулова. Правильно показувала, ніхто по ньому не пулькав, їде зараз нам на допомогу. Чи поїде він зараз світити ворожого Д Б В сто п'ятдесят два, невідомо. Ну, насправді, так, от бачите, бачите, зараз тикає на мінімапі наше п'яте їдь світи, хлопче, на вафлі, але насправді це ризиковано, бо тому що, так, впала вафля, от знизу, можливо, можна і виїхати, спробувати знайти ДБВшку, бо тому що зверху там об'єкт два шість вісім та Ц Ц один М К два. Вони можуть зараз нам підпортити нервішки. Так, ну, мається на увазі не нам, а нашій союзній вафлі. Так, знаходить вафля ДБВшку, ми відразу присилаємо на чотириста двадцять п'ять одиниць і вже майже десять тисяч офіційно зареєстрованих одиниць завданої шкоди. Так, ну що, по хітпойнтам ми вже майже зрівнялися. Так, мають перевагу ще в гарматах хлопці з команди противника, ну але це вже таке. Саме головне, щоб нас ніхто зараз в бортик не пробив, щоб зараз ніхто ззаді там, наприклад, якийсь об'єкт два шість вісім не приїхав та нас не званшотив. У нього сімсот п'ятдесят альфи, ще раз нагадую. Ну так. І знову я вам звертаю увагу на наші снарядики. Три стандартних бронебійних снарядика у нас тільки залишається, та один кумулятивний. Чотири снарядика в совокупності, якщо ще не зважаючи на один осколково-фугасний снарядик з альфою п'ятсот п'ятнадцять одиниць. Звісно, якщо проб'є. Ну а ДБВшка — це картонний танк. Ну, Можливо, фугасик можна у нього присунути. І так, прочікує туди-сюди, ДБВшка зараз заїхала з іншої сторони, об'їхала гірку, влітає на нашу вафлю. Відразу, я так розумію, що ДБВшка робила постріл і пробиття повісила нашій вафлі фугасиком, бо тому що п'ятсот шістнадцять хітпонтів тільки залишається, тобто тисячу з лишнім хітпонтів. Просто зараз ворожа ДБВшка забирає у нашої вафлі от фугасиком. Чудово, чудово, звісно, для ворожої ДБВшки. Ми їдемо її допомагати. Я так розумію, вже залишається менше ніж дві хвилини до кінця бою. Так, знаходимо ДБВшку, і вона, на жаль, нас підсвічує. На жаль, підсвічує, боїться виїжджати наше п'ятий, бо тому що він чудово розуміє, що навіть якщо він один снарядик пресовує, то коли він буде на перезаряджанні, ворожа ДБВшка нас добере. Ну, але ДБВшка втекла, ми це бачили. І зараз обидва противника, це один К два та об'єкт два шість вісім, зараз обкружили, хлопці зажимають нас в кліщі. Так, один кумулятивчик є, він реалізований. Забираємо Ц Ц один К два, залишається об'єкт два шість вісім та ДБВшка. Треба щось робити, сто відсотків треба робити, ДБВшка шотна, два шість вісім. Ворожий, він двохшотний, але на стандартних бронебійних снарядах будемо дивитися правді в вічі, його ще й важко пробити. Що? Що будемо робити? Так, наша вафля намагається якось заховатися. Вафля також, до речі, шотна, як для об'єкта два шість вісім, так і для ворожої ДБВшки. І що? Так, вже залишаються лічені секунди, менше ніж хвилина до кінця бою. І так, ДБВшка виїжджає з гірки, а ми відразу, як ніби знали, що вона зараз виїде сюди, і відразу її званшотили. Вже понад десять ка вже дав, об'єкт два шість вісім забирає нашу вафлю, і у нас перевага по перезаряджанню. У об'єкта два шість вісім перезаряджання в районі тринадцяти-чотирнадцяти секунд, і треба сто відсотків його забирати. Залишається тридцять п'ять секунд до кінця бою. Подивіться, як об'єкт два шість вісім втікає просто по низинці водички. У нас останній стандартний бронебійний снарядик та фугасик. Можливо, нам варто було б вистрілити фугасик, ну але і так чудова робота. двадцять чотири тисячі п'ятдесят вісім одиниць заробляє по ен вісім наш тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Next. Так, майстра він заробляє по епічних медалях, це медаль Пула. Ох, основний калібр та воїн. І настріляв він одинадцять тисяч триста вісімдесят одиниць. Все ж таки той блайндшотик по об'єкту два шість вісім, коли він не світився, все ж таки ми його пробили. десять танків знищив, тисяча сімсот п'ятдесят шість чистого досвіду він здобув. І він з преміум аккаунтом пішов ще й плюс на двадцять три тисячі срібла. Бій тривав чотирнадцять хвилин сорок дві секунди, як завжди. Всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!